Так, всім привіт. Е, у мене така проблема була. Є отакий термометр е, інфрачервоний Parkside, ось його номер P T I триста вісімдесят C два. Е, в чому суть? Це прям таке включення просто чим поскорше, так сказати. Е, коли включав, зараз, коли включав, потім нажимав кнопку, ще попробую, так, оп, ну, зараз показує, тоді писало off. В інструкції я читав, було написано, що це може бути, якщо він десь лежав в холоді, треба його заставити на тридцять хвилин в теплому приміщенні, і він должен відійти. Він в мене простояв цілу ніч, і нічого йому не було. Він був зібраний, потім я його розібрав, почав дивитися, попробував, бачив в Ютубі, попробував відсоєдинити оцей кабельок. Типа, ну це лазер обичний, так як я вже поняв, бо це вже самий сенсор. І до чого я дійшов? Думаю, попробую тут відкрутити. Тут розібрати лазер. Я, бо я перед тим пробував саму цю штучку прогрівати, типа, то вона, ну, нічого воно не помогло. Я взяв, відкрутив, тут є сенсор, і просто взяти його прогріти оцим феном, ну, навіть простим домашнім, взяти у жінки, поки вона не бачить її Дайсоном. Прогріти, чуть-чуть небагато, просто цей, і все, і він повертається в режим роботи. І зараз справно працює. Зараз попробую продемонструвати. Оп. Зараз. Угу. Чекай. Ось так от. Зараз покажу його дії. О. двадцять сім і один. Ну, у мене в кімнаті двадцять один. Ну, поки що він іде з такою погрішністю через те, що я його був прогрівав і зразу його тут скрутив, просто аби показати, що він цей. Він потім через ну, через трохи він остине. І це як його. Зато я бачив в Ютубі, можу сказати, тільки що дивився, також шукав метод, як можна це було починити, виправити цю проблему, то був один ютубер, який показував просто, що коли він, типа, вони ж не предназначені для виміряння температури людини. Ну, коли я попробував тільки що на себе, типа, його направити, бо в нього показувало щось тридцять градусів, чи тридцять три точніше. Я попробував тільки що на себе, то показує тридцять шість і чотири. Тобто, рахуйте, на три градуси температура більша, таке ніби як звичайний медицинський термометр.
О, вже двадцять п'ять і чотири, о, він потрохи вже е, прохолоджується. Ну, якось так. Всім дякую за увагу, всім пока.